Усім привіт! Запрошую всіх вас на загальний таро-розклад на тему "Підказки вищих сил". Розслабтеся, згадувати нікого не треба. Подивимося, хто мене дивиться і в яких енергіях людина, яка сподівається на зустріч, так чекає тої зустрічі. Так, підказки вищих сил. Та людина, яка пішла з стосунків, відкриється тайна, таємниця. <clears throat> Від вас скриває, чому саме та людина пішла з стосунків. Ви дізнаєтеся. І ви вийдете скоро та ситуація, яка довго не вирішувалася, вона вирішиться в вашу користь. Буде радість. Ви будете любимі і любима. Здійсниться те, на що ви надіялися. Та ви поміняєте статус, ви станете імператрицею, ви будете займатися своєю красою, ви будете в центрі уваги, ви доб'єтеся великих успіхів у творчості. Ви будете багаті, ви дістанете признання <clears throat> за ваші плоди вашої роботи. Вас чекає радість, успіх. І вищі сили підказують, аби ви йшли далі, вдосконалювали своє діло. І вас чекає <clears throat> збільшення фінансів. Вас чекає прихід фінансів, великих сум. І Вищі сили вам говорять, що ви отримаєте перемогу над всіма труднощами, над всіма конкурентами, над цими злими людьми. Так, до вас прийде кохання. <clears throat> Вам поможе якась третя людина у ваших справах, у ваших почуттях. Вас чекає влада, успіх, збільшення матеріального благополуччя. Великий прихід грошей. Ви будете багаті. Буде <clears throat> всі труднощі вас покинуть. Вся нужда, все безгрошів'я, хвороби. Ви будете задоволені своїм життям. Ви будете мати признання і в цілому світі хтось буде мати признання. Так. Всі обмани, всі труднощі будуть від вас відходити. І підказки і вищі сили говорять, що це все вам по судьбі. Вам тому вдавалося ті всі переживання, всі труднощі. Ви багато перейшли тільки для того, щоб ви вас випробувати, щоб ви стали сильнішими. Щоб ви вміли Весь непотреб, що вам у вашому житті, який йшов в ваше життя, щоб ви зуміли з ними справитися. І ви справилися це з достойністю. Хоч були всякі переживання у вас. І були безсонні ночі. Дуже за це все переживали. І за це, що ви пройшли такий <clears throat> важкий шлях, за це ви тепер будете отримувати подарки вищих сил, подарки долі. Тільки вмійте ними розпорядитися правильно. Хто підтримує цей ритуал, хто підтримує цей таророзклад загальний, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. В коментарях пишіть, нехай буде так. До нових зустрічей!